Сварог, що створив світ, це Бог світла і Бог прави, яви і нави. Дажбог створив нам яйце, що є світ зоря, яка нам сяє, нам Сварогу славу співати. І Дажбогу, який же суть у небі пречисті, і Ярбогу, який править весняним цвітінням і русальями. Ідуть свята, і з тими святами мир гряде од нас до інших і од інших до нас.
Своїм криком вона накликала біду. Єгиптяни її вважають символом смерті. Водночас вона мудра і свята, вона не людина. Вона не сліпа, але вдень нічого не бачить. Кажуть, вже як вона полюбить, то це назавжди. Ця історія трапилася багато століть тому на одному із мальовничих берегів Дністра. Хоч і текло з тих пір немало води, проте тут нічого не змінилося. Як тоді люди приходять, аби вдихнути витаючий у повітрі дух прадавнього дубового лісу.
У нас на Поділлі за Кам'янцем Сивим ростуть старезні ліси. Всі вкриті сизими туманами, вже мохом таємниці поросли. І віє звідти давниною сивиною, і до цього часу нам не дають спокою легендами про давні ті часи.
Дорогу між давнім Кам'янцем і Старою Ушицею пересікає глибочене міжгір'я Совиний Яр. Його вузькою долиною протікає річка Студениця, правий схил берега якої від низу до верху поріс пралісом, а лівий лише до половини. В далеких віках був порослий, а далі гола скеля.
Давним-давно, коли орда страшного хана губила все, що на шляху було, в густому лісі розцвіла малесенька поляна, а в ній з-під каменю пробило цілюще джерело.
Ще не за пам'яті дідів наших люди знали, що воно дуже помічне, чи очі болять, чи черяками обсип, ця вода рятує, а що дівки, то ставали гарними, як писанки, від тієї водиці чарівниці.
Дівчата з нього воду брали, вмивались і просили, щоб кохання розцвіло, а хворі люди недуг лікували і молились на священне джерело. Поблизу джерела, коли на землю сутінки спускались, літав дивацький страж, стара сова. Чужинці того стражича боялись, а наші люди вельми поважали, зате вона їм воду берегла.
Сова дуже любила те джерело і в скелі над ним своє гніздо мала, та вода сові дарувала і вік, і здоров'я. То й прозвали люди Міжгір'я Совиним яром, а джерело – Совиною криницею. Так тяглося із віку в вік.
І ось на руську землю лихо впало, посунули, як хмари яничарі, а їхній цар татарський хан, втомившись від доріг і ран, пришпоривши ситого коня, і без розбору навмання людей він наших катував, і кожного із них питав, де джерело.
Як побачив хан ту воду, що під сонцем вигравала сріблом, так і захотів нею спрагу втомити. Та дана водиця відчула, що то душа вбивці-кровопивці. Таким вона не дарувала свою благодать, не поїла злочинців. Забурлила вона, закрутила і винесла до ханських уст самий намул. Все ж він напився і коня напоїв. Зараз його до сну потягло. Як прокинувся, то орда його не впізнала, вся голова одним струпом взялася, черяками пику обкидало. Ще й кінь запаршів до жаху, захотів хан голос подати. Коби ж не так, заніміло. Показав хан руками, аби джерело забили, щоб краплиночки не витікало на поверхню. Від світанку до темної ночі виконували татари ханську волю. На світанку наступного дня бачать, а джерело як било, так і б'є. На самісінькому вершечку могутнього дуба сидить сова господиня яру.
І стало диво дивне серед дня, розтерзана, прим'ята, піднялась трава, враз виріс дуб могутній замість пня, а з свого сховища, як вісник смерті, навмання, кружляючи, з'явилася сова. Злякались ситі яничари, то ворожба, то злії чари, зробила їхнього царя страшним старцем свята вода.
І є ще не то правда, не то небилиця, чому глибочене міжгір'я зветься Совиним.
Є дві легенди на сьогоднішній день, так можна сказати, що перша легенда така, ну, ми не знаємо цієї достовірності, бо це є легенда. Це був перший господар тої землі, коли йому сподобалось той край, сподобалася ця прекрасна подільська наша сторона, це був такий господар Сава. І от теж говорять, що Сава, сова, от такий, це перша така є назва, це Совий Яр. Там були прекрасні старінні дерева. І на цих деревах, так би мовити, люди замічали, особливо вечором. Коли вечором йшли, то такий був чути голос філіна, сови. І теж можна сказати, що це друга така версія сьогодні, що теж це називається Совий Яр. Кожна людина по-своєму це думає, але повіра є повіра. Від чогось воно пішло. Особисто я вам скажу, що потрібно таки і прислухатись до цих, і повірити в ці легенди. Людина здатна до того, щоб в щось вірити. В хороше, прекрасне. Без віри життя нема на світі.
Совиний Яр – це велике урочище, де колись давно знаходив надійний притулок Кармелюк зі своїми хлопцями, які грабували панів, а награбоване роздавали бідним. Тому місцевий пан, предків якого пограбував Кармелюк, наказав знищити це урочище, а натомість побудувати папірню.
Люди з села просили не робити цього, бо весною, коли тисячі бурхливих струмків направлятимуться до ставу, вода може прорвати греблю і затопити село. Але пан і слухати нічого не хотів. Він знищив багато гектарів лісу, розполохав усю дичину, у тім числі і сов, які віками водилися тут. А фабричними викидами, коли запрацювала папірня, витруїв усю рибу і раків у річці. Через швидке танення снігу вода якось навесні вночі, коли всі спали, вийшла з берегів, прорвала греблю, затопила не лише папірню, а й більшу частину села. Деякі хати, худоба, господарські будівлі і люди опинилися в Дністрі. Хоч наступного дня вода в річці спала, та папірня ніби зникла, вона опинилася під товстезним шаром намулу. З того часу вона й досі там.
Якщо добре прислухатися, то можна почути стогін. Одні кажуть, що то стогнуть люди, які туди потрапили під час повені. Інші ж кажуть, що то гул фабрики, яка закликає до пильності і до злагоди з природою.